Добрий день, шановні телеглядачі. двадцять третього червня, у неділю на Троїцю, в місті Балаклія відбувся перший футбольний турнір за час війни на честь Конституції України між ветеранами футболу п'ятдесят плюс, де до місцевих футболістів приїхали їхні друзі з селища Савинці і Дінець. Приємно було побачити тих людей, з якими пройшло твоє футбольне життя. Зараз іде війна, і багато глядачів, ясна річ, скажуть, що зараз не до футболу. Але війна йде вже третій рік, і наші хлопці на передовій віддають своє життя для того, щоб ми мирно жили і раділи кожному прожитому дню. Ще тридцять років тому я знімав футбольні зустрічі між цими командами, і нам є що пригадувати і дивитися архівне відео.
Троїця сьогодні. Усіх з праздником. Здоров'я всім.
Дякую, дякую.
Привет, сердце советского футбола. Привет, Толя. Привет, Санечка. Толя, привет.
Привіт, привіт, скільки зим, да?
И столько ж лет.
Сьогодні я поспілкувався з багатьма людьми, з якими колись були суперниками, і зараз нам є що пригадувати.
Шановні вболівальники, сьогодні вперше, після того, як було скасовано Балаклійський район, проводиться турнір на території Балаклійської громади з участю громад Донецької і Савинської.
Я знаю,
Це ці громади, які раніше входили до Балаклійського району. Тепер, відповідно, ми відносимося до Ізюмського району. Турнір проводиться серед ветеранів, які своєю грою, своєю працею на полі пока показували і будуть показувати свою майстерність на радість глядачам нашим. І всім, хто прийдеться, прийде на цю гру. Так що бажаю їм здоров'я, перш за все, і привітати зі святом Трійці, яка сьогодні.
Команди на поле!
Удачі вам, переможе найсильніший.
Дякую. Особливий сюрприз чекав мене від одного із вболівальників, який дізнався, що я сьогодні зніматиму цей футбол, і прийшов спеціально, щоб виразити мені подяку за те, що я роблю. Відверто кажучи, це надає сили, і ти розумієш, що твоя праця комусь потрібна.
Мне очень понравилось. Вы знаете, я каждый день смотрел ваши репортажи, и мне казалось, что я приехал на родину.
Балаклії.
Да. Все я видел, как вы снимали и эти очередя, и эти тюрьмы, и все на свете. И я вам очень-очень-очень благодарен за вот это все дело. Я пыша-, пышаюсь вами, и очень приятно мне.
Приємно, не дарма ми працюємо. Приємно. Рідко таке прямо почуєш, щоб люди, люди казали те, що є.
Да, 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 да. Нет, я очень вам даже да благодарен, понимаете, за это. Я говорю, я как бы, ну, связь с родиной у меня была. Телефонный разговор — это все как бы не то.
Так.
А вот вживую, когда вы показываете там и речку, и, и рыбалку, и все на свете, это впечатляет.
Сьогодні в своєму анонсному репортажі я показую вам тільки фрагменти тих бесід з людьми, про які будуть окремі сюжети. Як ти там тринадцятий пережив?
На, на, навзаєм, ну, чудесно.
Да.
Да. Якраз шість плюс сім, тринадцять.
І получилося тринадцять.
Так що і помолодів до, до тринадцяти.
Да, дивлюсь, дивлюсь.
Поздравляю вас, во-первых, с праздником сегодня, День Тройцы. Удачи вам всем. Главное, без травм. А так, побежда обычно дружба. Удачи обом командам.
Вить, не попал в состав, надо было бабки, Витя, я бы договорился.
Я уже дал при случае игроку сто рублей, и нахуй не бегать, я дурак.
Хто забив? Глядачі були свідками, як футболісти в свої п'ятдесят, а дехто і в сімдесят років показували свою майстерність на футбольному полі, як нікому не хотілося поступатися, як горіли очі у багатьох хлопців, і я їм по-доброму заздрив.
Ну нічого, побігали.
Да, побігали.
Отримав кожен те, що хотів.
Да, те, що хотів, отримали. Головне, без травм. Головне, пообщались з ветеранами.
Побачили один одного.
Побачили один одного, що живі ще, здорові.
І є ще порошок, да?
Порошок є.
Все вірно.
Гарні матчі, конкурентні матчі. Матчі, які подарували дуже багато забитих м'ячів. Дуже приємно, що ми виграли. Це Донецька громада. Вперше ми, здається, тут виграли. І молоддю приїжджали, С К чемпіоном, і дітьми приїжджали. А от ветеранами нарешті ми вибороли перше місце. Це дуже приємно. Я вітаю всю команду, я вітаю всю Донецьку громаду.
Вітаємо.
Ну, ми, по-перше, вітаю всіх з святом Тройці. Наш турнір ми приурочили до майбутнього Дня Конституції. Тому що, знаєте, Конституція – це вічна і стойка. Це так само, як ви, наші ветерани футбола. Вечные и стойкие. Я иду за это. <laughs> Не, ну поэтому каждый год мы будем проводить такой турнир. Это приятно, потому что можно видеть людей, которые популяризируют такой великий спорт, как футбол. Поэтому, ну, в любом турнире есть побежденные, победители. Когда все хотят, чтобы победила дружба, но наступает момент награждения. И начнем. Грамотою Балаклійської міської військової адміністрації Ізюмського району Харківської області нагороджується команда «Савинці», яка зайняла третє місце в турнірі з міні-футболу серед ветеранських команд, присвячених Дню Конституції. Чи медалі ті самі? Грамотою Балаклійської міської військової адміністрації нагороджується команда «Ветерани Цементника», яка посіла друге місце в турнірі з міні-футболу серед ветеранських команд, присвячених Дню Конституції. Вітаємо. Вітаємо. Медалі всім. Анатолій Сергійович. Грамотою Балаклійської міської військової адміністрації нагороджується команда «Донець», яка зайняла перше місце в турнірі з міні-футболу серед ветеранських команд, присвячених Дню Конституції. Вітаємо.
Значить, живой. Нагороджується Колєснік Володимир за активну громадську позицію, великий особистий внесок у розвиток спортивного руху Балаклійщини і популяризацію ветеранського спорту. Медалька п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять! Грамота. І цінний подарунок.
Стоять! Володя, Володя.
І особливий, особлива нагорода, тому що є людина, яка от всі грають в футбол, а він ще ночі спить і думає, як що це собрати. Тому грамотою Балаклійської міської військової адміністрації нагороджується Уваров Анатолій за активну громадську позицію, великий особистий внесок у розвиток спортивного руху Балаклійщини, популяризацію ветеранського футболу, ініціативність та всебічну підтримку організації турніру з міні-футболу серед ветеранських команд, присвячених Дню Конституції України. Вітаємо! І цінний подарунок також.
Стой, стой!
А тепер общее фото.
Ну що, закінчився турнір. Враження.
Ну, враження гарне. Всі, всі команди, які були, всі задоволені. Ну, я думаю, что это дело при поддержке администрации и это продлим. Играли что в вашей громаде, в нашей, может, еще. Так что я считаю, что все получилось.
І до нових зустрічей.
Да, да. Так що дякую, Борисович, тобі. І
Дякую, дякую. І до побачення, до зустрічі. По закінченню турніру всі команди отримали нагороди і пам'ятні медалі. І хоча були переможці, але я вважаю, що переміг сьогодні футбол, і ми всі, тому що в такому віці треба перемогти себе, щоб бути в формі і ще грати в футбол. Слава Україні! Вітаємо з перемогою! Україна понад усе. Ми переможемо.